Тече вода в синє море та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак, світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка гость. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покину батька неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, гарає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалось горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті.